Вітання усім! Я Данілова Олеся і нещодавно пройшла курс у Василя Чайки «Здоров'я 35+. Знайшла я його, звісно, в Ютубі, і його поради, і його алгоритм до позбавлення і вирішення проблем відкликнувся, відразу відкликнувся, тому що правда є в тому, що не все вирішується через хвороби. І якщо я була в таких пошуках, або хтось ще в пошуках наставника, коуча, як зараз популяризується, радника, і взагалі ту людину, яка є провідником знань, доступних знань, зрозумілих знань, тому що це єдиний лікар, який на сьогодні достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що <laughs> лягати спати о 10-й – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я харчуюся досі, за його формулою. Я точно знаю, як виникають мої хвороби, я точно знаю їхні кроки по вирішуванню. Ось тому цей курс мене дійсно вразив, як і поради лікаря, все занотовую, все, що давала школа, всю інформацію складена і підшита в окрему папку. То таки дійсно буде путівник не тільки для мене, а для усієї моєї сім'ї. Я щиро можу його рекомендувати, тому що кожна жінка відповідає не тільки за своє здоров'я, а й за здоров'я всіх своїх оточуючих і близьких, і сім'ю в першу чергу. Так що дякую за такі знання, які можна отримати легко, зрозуміло, і вже сьогодні починати їх втілювати в життя.